Вітаю вас в ефірі «Фактор безпеки». Законодавчо оформивши свою позаблоковість, Україна не згорнула співпрацю з міжнародними організаціями. Більш того, логіка відносин нашої держави, скажімо, з НАТО, сьогодні побудована на фундаменті взаємної довіри, яка в свою чергу дозволяє Києву і Брюсселю демонструвати максимальну ефективність прагматичної співпраці. Особливо відчутно це у військовій сфері. Сьогодні у програмі «Український погляд на НАТО, еволюція відносин та арифметика військової співпраці, здоровий глузд проти комерційної вигоди або чому наші миротворці служать у гарячих точках». Свій інтерес до НАТО Україна виявила ще на зорі своєї незалежності, вступивши у 91-му році до Ради Північно-Атлантичного співробітництва. Також першою серед держав СНД наша країна взяла участь у програмі Альянсу «Партнерство заради миру», за якою українські миротворці сприяли і сприяють поновленню миру на території колишньої Югославії, Іраку та в Афганістані.
Ця програма дає можливість розглядати ті заходи, які в першу чергу цікаві для України, які можуть бути забезпечені відповідними матеріальними ресурсами. Вона передбачає участь в різноманітних заходах, в першу чергу військового співробітництва.
За словами представників Міністерства оборони України, у 2011 році їх відомство курувало понад 100 заходів річної національної програми співробітництва Україна-НАТО. Загалом, спільно з Альянсом, у тому ж році оборонним відомством було реалізовано понад 200 важливих заходів.
Якщо ми говоримо про плани нашого співробітництва міжнародного, вони у нас збалансовані. І подивитися, якщо уважно на зміст заходів, вони охоплюють не тільки країни, ну немає таких жорстких пріоритетів або країнам НАТО, або країнам ОДКБ. У нас є своєрідна політика, яка говорить про те, що будь-які заходи міжнародного співробітництва повинні бути спрямовані на підтримку тих заходів по реформуванню розвитку Збройних сил, які ми здійснюємо.
Основні механізми співробітництва України з НАТО прописані в Хартії про особливе партнерство між Україною та Організацією Північно-Атлантичного договору, яку обидві сторони підписали 1997 року у Мадриді. Комісія Україна-НАТО – це основний орган робочих консультацій, де у форматі 28 країн Альянсу плюс Україна збираються посли та міністри закордонних справ і оборони. Вони і визначають напрямки подальшої співпраці.
А для вирішення суто військових питань діє військовий комітет Україна-НАТО, де у тому ж форматі збираються начальники генеральних штабів та військові представники. Саме з урахуванням побажань НАТО сьогодні й здійснюється оборонне планування для українського війська.
Насправді, та система оборонного планування, яка склалася в Україні, вона була започаткована саме у 2000 році, коли ми дуже активно працювали з НАТО над питаннями взаємосумісності і побудови такої системи, яка би відповідала і можливостям держави, і можливостям по співробітництву з НАТО.
Процес планування та оцінки сил є ініціативою НАТО, започаткованою 1994 року. Його мета, кажуть представники Міноборони, сприяння розвитку національних систем оборонного планування, досягнення прозорості у формуванні оборонних бюджетів і підвищення рівня взаємосумісності визначених сил та засобів. Україна першою серед країн СНД приєдналася до процесу планування 1995 року.
Основний її зміст полягає в тому, щоб збалансувати обмежені ресурси з тими викликами і загрозами, які існують в безпеці. А це означає і рівень бюджету, і його наповнення змістом в питаннях закупівлі озброєння військової техніки.
Левова частка спільних ініціатив, закладених у річну національну програму Україна-НАТО, стосується саме оборонного сектору, тому без їх чіткого планування не обійтись. За словами представників оборонного відомства, щороку вони зі своїми натівськими колегами розробляють робочий план Військового комітету Україна-НАТО, який є одним з основних інструментів військового співробітництва Збройних сил України з Альянсом.
Усвідомлюючи спільну відповідальність за забезпечення стабільності та безпеки, а також необхідність бути готовими до реагування на спільні виклики та загрози, питання досягнення оперативної взаємосумісності, участь у багатонаціональних військових навчаннях, активаціях сил реагування НАТО та в операціях з регулювання криз є пріоритетними напрямами співпраці між Збройними силами України та Північноатлантичним альянсом.
Починаючи з 2007 року, робочий план Військового комітету Україна-НАТО розробляється і затверджується щорічно за процедурою по умовчанню на два наступні роки. Його зміст складається насамперед із завдань річної національної програми співробітництва України з Організацією Північно-Атлантичного договору. Основні завдання, на які сьогодні сфокусована співпраця України і НАТО, це реформування Збройних сил України, проведення міжнародних навчань, участь у миротворчих місіях Альянсу, а також інформування громадськості з питань співробітництва України і НАТО.
Якщо говорити про ті питання, які для нас більш важливі, це допомога в реформуванні Збройних сил України. Це ті речі, які може Не так помітні читачам чи глядачам вашим і нашим, але які є вкрай важливими для проведення військової реформи.
Для Збройних сил України досвід НАТО у питаннях реформування сектору безпеки є неоціненним, кажуть експерти. Чого душою кривити про інтенсивність бойової підготовки як основу вишколу сучасного солдата, наші військові можуть лише мріяти. 2011 року Україна спільно з Альянсом спланували та провели кілька масштабних міжнародних навчань із залученням усіх видів військ Збройних сил України. Минулого року в рамках програми «Партнерство заради миру» Україна і НАТО провели чимало важливих заходів. Rapid Trident, Jackal Stone, Sea Breeze – це далеко не повний перелік міжнародних навчань, які пройшли на території України. Військові експерти відзначають, що за обсягом залучення особового складу та військової техніки українсько-американські військові навчання Sea Breeze, які щороку проходять на півдні України, є одним з наймасштабніших. За словами представників Міністерства оборони України, вони проводяться з 1997 року і започатковані з метою досягнення взаємної сумісності флотів України і США, а також інших країн, які приєдналися до програми НАТО «Партнерство заради миру». Більш відверто військові говорять про те, що Sea Breeze став настільки успішним навчанням, що без нього неможливо уявити річний план заходів бойової підготовки та міжнародного співробітництва військово-морських сил України. Для країни, яка бере активну участь у миротворчих місіях та операціях під проводом багатьох міжнародних організацій, бойова підготовка її збройних сил потрібна як повітря. Україна – одна з небагатьох країн-партнерів НАТО, яка сьогодні бере участь чи не в усіх місіях цієї організації. Виконуючи важливу місію пліч-опліч з військовими провідних держав світу, українські миротворці постійно підтверджують реноме професіоналів, отримуючи при цьому безцінний досвід. Українські солдати та офіцери доклали зусиль до припинення боснійської бійні та косовського конфлікту. Наші військові медики невеликим складом та з великим досвідом виконують свій обов'язок в Афганістані, а військові інструктори у тренувальній місії НАТО у Республіці Ірак.
Для НАТО, я вже говорив, дуже важливою є участь наша в операціях і місіях. І ми беремо участь в цих операціях і місіях, тому це важлива функція, відповідальна і дуже помітна, особливо, скажімо, у складі КФОР, там, де ми традиційно, ще до того, як була створена ця місія КФОР, українські військові були задіяні в інших місіях на території колишньої Югославії. Для нас це важлива ділянка, для нас це відповідальна місія, не тільки тому, що це слов'янське населення, яке взагалі прихильно ставилося з самого початку до українського контингенту, але також і тому, що це на сьогодні найбільш чисельна українська Участь в місіях. 132, якщо я не помиляюсь, військовослужбовці.
Попри слабке фінансування вітчизняного війська, Україна намагається не економити на миротворцях. Щоправда, без сторонньої допомоги робити це було б важко. У Міжнародному центрі миротворчості і безпеки у Яворові, який сертифіковано ООН, проходять підготовку тисячі військовослужбовців з багатьох країн світу. В рамках програми НАТО «Партнерство заради миру» щороку на Яворівському полігоні проходять десятки міжнародних навчань. Левова частка цих навчань відбувається за кошти НАТО або країн-членів цієї організації.
Для Сполучених Штатів Америки є дуже важливим внесок України у підтриманні міжнародного миру та безпеки.
First of all, let me say it's very, very important to United States Army Europe, Ukraine's contribution to coalition operations.
За останні 6 років у Міжнародному центрі миротворчості і безпеки було підготовлено понад 13 тисяч військовослужбовців з багатьох країн світу. Українське військо отримує від цього чималий зиск, адже попри можливість вдосконалювати свою майстерність з військовими провідних країн світу, інфраструктура полігону розвивається завдяки багатомільйонним інвестиціям. У квітні цього року президент України затвердив річну національну програму співробітництва Україна-НАТО на 2012 рік. Як видно з положень цього документу, практичне співробітництво Києва і Брюсселя не обмежуватиметься лише військовими навчаннями. Наша держава і надалі братиме активну участь у миротворчих операціях та місіях Альянсу. Незважаючи на зміну кінцевої мети співпраці з Альянсом, Україна стабільний учасник його місій та операцій. Протягом 5 років поспіль ВМС України брали участь у операції НАТО «Активні зусилля», роблячи свій внесок в протидію нелегальним перевезенням Середземним морем зброї й боєприпасів, незаконним переміщенням людей та іншій незаконній діяльності з використанням цивільних суден. Більшу частину витрат Україні покривала НАТО. НАТО фінансує в Україні курси іноземних мов і менеджменту, на яких щороку навчаються десятки українських офіцерів. Ця програма приносить відчутні результати, допомагаючи звільненим у запас військовослужбовцям інтегруватись у цивільне життя. І, звичайно, триває участь українських військових у місіях НАТО в Косові та Афганістані.
Ми надаємо підтримку Міністерству оборони України в реформуванні Збройних сил України, а також самого Міністерства оборони. Це є також професійна підготовка цивільних та військових службовців Міністерства оборони в рамках програми професійної підготовки. Надання допомоги Україні в подоланні негативних наслідків реформи в оборонному секторі через програми передпідготовки військових службовців.
Україна продовжує співпрацю з НАТО без зайвих сентиментів та опираючись на конкретні справи. І що важливо, наші партнери з Альянсу схвалюють співпрацю у такому форматі. Уже наступного року Україна планує долучитися до антипіратської кампанії НАТО «Океанський щит». Щоправда, для нашої держави це не лише питання престижу, адже Україна сьогодні входить до п'ятірки країн, чиї громадяни найчастіше потрапляють у полон до піратів.
2013 року запланована участь фрегату ВМС України «Гетьман Сагайдачний» з гелікоптером К-27 та оглядовою групою в операції НАТО з протидії піратству «Океанський щит». Передбачається, що під час операції «Океанський щит» український військовий корабель виконуватиме завдання з патрулювання морських районів, супроводженню суден, а також з перехоплення підозрілих суден, які відносяться до операцій з перехоплення на морі.
У нас є військово-морські сили, і оскільки операція проводиться в морі, то головні ресурси, які потрібні, і про що нас постійно просять наші партнери по НАТО, це військово-морські сили, кораблі, фрегат. Питання в тому, чи проблема в тому, що участь кораблів в такого роду операціях, вона потребує, по-перше, підготовки ретельної, бо це тривалий похід.
Деталі участі українського військового фрегату в натівській операції в Міноборони коментують неохоче. Утім, за інформацією зі штабу командування ВМС Збройних сил України, направлення корабля «Гетьман Сагайдачний» до району операції «Океанський щит» планується на термін тривалістю до 90 діб, що є мінімальним терміном для кораблів подібного класу. Військові вже підрахували, скільки бюджету відомства обійдеться участь українського корабля в операції. Утім, суму не розголошують. Наразі складено план тактичної підготовки екіпажу за стандартами НАТО. Тривають роботи щодо відновлення технічної готовності корабля, продовжується дообладнання корабля апаратурою за допомогою програми надання матеріально-технічної допомоги урядом Сполучених Штатів Америки. За словами командування ВМС України, для відпрацювання тактичних процедур, ведення антипіратських дій та проходження відповідної сертифікації запланована участь корабля у навчанні «Сі Бриз» у липні цього року. Позиція керівництва Альянсу є цілком прозорою. Україна самостійно вирішує, наскільки глибоко вона хоче співпрацювати із НАТО. Участь українських військових у ще одному міжнародному військовому формуванні яскраво свідчить про наміри української влади не збавляти обертів у відносинах з Альянсом. 2007 року Україна заявила про наміри долучитися до сил реагування НАТО. Це багатонаціональний військовий підрозділ високої готовності. Рік тому президент України підписав указ про участь Збройних сил України у багатонаціональних військових формуваннях високої готовності. До однієї з ротацій сил швидкого реагування НАТО доєднався зведений підрозділ радіохімічного та бактеріологічного захисту Збройних сил України.
Наш підрозділ РХБ захисту залучався до 15-ї ротації сил реагування НАТО в складі багатонаціональної тактичної групи РХБ захисту. Он находился в режиме стендбай, очікування в пункті постійної дислокації, но в готовності до виконання завдань за призначенням.
За словами представників Міністерства оборони України, сьогодні 6 підрозділів Збройних сил України пройшли відповідну сертифікацію та спроможні брати участь у багатонаціональних військових формуваннях високої готовності. Насамперед, це інженерно-саперна рота РХБ захисту, рота морської піхоти корвет «Тернопіль» та два транспортних літаки Іл-76МД. Навіть законодавчо оформивши свою позаблоковість, євроатлантична перспектива України не зникла. Якою вона буде, це вирішувати виключно нам. Ви дивилися програму «Фактор безпеки». Наш час на сьогодні вичерпано. До зустрічі рівно за тиждень.